Всіх вітаю з прекрасного Едмонтона. Літом тут дуже гарно, дуже прекрасно. І взагалі сьогодні така гарна погода цілий день була. Я просто не міг не вийти і не зробити відео. Але я не просто роблю відео, я завжди піднімаю цікаві та важливі теми для своїх глядачів. Багато з вас мені пишуть, багато з вас мені дають різну інформацію, багато з вас мені завжди кажуть, про що поговорити, що підняти. І я ніколи не боюся ніякої теми. Тому сьогодні ми поговоримо про таку тему, яка, можливо, не сподобається деяким з вас. Можливо, деякі з вас не будуть задоволені, але ця думка буде більшості моя, деяких канадців, які живуть в Канаді. А ви з вашого боку постарайтеся, будь ласочка, постарайтеся залишити свою думку і сказати мені, чим ви думаєте краща хата з цегли чи хата з дерева. Будь ласочка, буде цікаво, проведемо нормальну, гарну, культурну дискусію, я надіюся. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою. Не забудьте підтримати мене, україномовний контент. Зараз дуже багато російськомовного контенту є. Нас, україномовного контенту, не так багато. І натхнення потрібно для людей, хто знімає відео, тому що це мотивує. Підписуйтесь на канал, підтримуйте все, що українське. Не обов'язково, що ви навіть мене персонально підтримуєте. Підтримуйте просто нашу прекрасну, гарну солов'їну українську мову. Я вам буду дуже сильно вдячний, бо це зараз як ніколи важливо єднатися, триматися разом. І дякую абсолютно всім, хто продовжує мене підтримувати. Дуже мало блогерів дякують своїй аудиторії, а я з самого першого дня, так як отримав першого підписника, до зараз майже 150 тисяч. Дуже сильно вдячний вам всім абсолютно. І мені дуже приємно, що мене стільки людей підтримують за мою роботу. Я спеціально сюди прийшов, щоб ви собі могли подивитися на хати, на ці дерев'яні хати. Знаєте, дуже багато українців приїхало недавно, за останні 2 роки, по програмі КУАЕТ, наших співвітчизників, українців, які привикли жити в цегляних будинках, для яких оці всі дерев'яні будинки дуже смішні. Люди не можуть зрозуміти, як можна півмільйона, 600, 700 тисяч, навіть мільйон видавати за дерев'яні хати. І багато українців дуже сильно женуть на ці хати, розповідають про те, що це не вартує, що це погано, що це дуже незручно, невигідно. Ну, абсолютно наговорюють по всіх факторах і навіть не розповідають про хороші плюси. Сьогодні я вам розповім, чим такі будинки кращі, чому іменно люди так люблять дерев'яні будинки тут в Канаді, і взагалі, чому це все так відбувається. Все ж таки, з цегла нібито можна би було будувати, навіть колись було можна було дешевше цеглу брати. Зараз це вже трошки інша ситуація. Але я думаю, що це буде дуже цікаво послухати від людини, яка проживає вже тут 20 років.
Знаєте, дуже багато в Україні ми привикли. Я пам'ятаю нашу квартиру у Львові, в центрі міста, з цегли, цегляний будинок, прекрасний будинок. Дійсно таке відчуття, що в безпеці. Так само у нас хата в селі з цегли, розумієте? В тому нема нічого поганого. Звісно, цегла хороша, має свої переваги, і не так і погано жити в такому будинку. Але вірите чи не вірите, в нас в Україні дуже всі привикли будувати будинок. От як хтось будує будинок, то жити хочуть в тому будинку ціле своє життя, і тому так планують, і тому таке серце віддають тому будинку, бо думають, що цей будинок перейде дітям, що цей будинок буде для них на ціле життя. І такий менталітет, розумієте, в нас є. І від того не втекти. То так, як в нас є, так прийнято, в тому нема нічого поганого. Тут, в Канаді, повірите ви чи не повірите, люди не люблять жити на одному місці так довго. Тому в Канаді будують будинки з дерева, бо це дуже швидко, це дуже легко, абсолютно швиденько дерево висихає. Потім можна вже зразу сантехніки, електрики можуть автоматично, як тільки будинок вже складений, збудований, вже можуть приходити, проводити все, що потрібно, і будинок готовий. Там місяць, два, три, і вже можна нормально собі пожити, нормально собі можна заїхати, і це дуже швидко, дуже зручно. І найбільша перевага дерев'яних будинків в тому, що ви можете різні дизайни мати. Ви можете абсолютно на будь-який смак збудувати собі будинок. Цегляні будинки, вони трошки всі на такий самий манер, одинакові, і з ними дуже так не побавишся, як з дерев'яними будинками. І в такому кліматі, холодному кліматі, дерев'яні будинки абсолютно класні, вони тримають дуже добре тепло, вони тримають тепло зимою, і літом вони не є вже такі жаркі. На першому поверсі досить зручно, не так жарко. Якщо ви вже на другому, на третьому поверсі в дерев'яних будинках, то я згіден, але в будь-якому будинку, навіть цегляному, на другому, на третьому, на четвертому поверсі вже стає трошки жаркувато, трошки незручно і не так приємно жити. Що цікаво, що в Канаді теж будують з цегли. Навіть тут, в Едмонтоні, старіші будинки, деякі будинки були збудовані з цегли. В Торонто дуже велика кількість будинків збудована з цегли. Фактично вся така, знаєте, частина будинків збудована з цегли, змішано разом з деревом. Тобто це не то, що тут до такого не прийнято, чи ніхто такого не бачив, чи ніхто не будує з цегли. Тут просто, розумієте, потрібно будувати житло швидко, швиденько. І якщо ви будете дуже довго будувати, якщо кожна компанія будівельників будуть братися Та будувати, розумієте, ці всі будинки руками, то один будинок займе побудувати півроку, розумієте? Це дуже довго, це непрактично, і враховуючи те, що в Канаді дуже велика проблема з житлом, що житла недостатньо, дуже багато людей приїжджає, будується приблизно 200 тисяч плюс будинків в рік, приїжджає 300-400 тисяч іммігрантів в рік, то це створює проблеми. Людям потрібно щоденько ці коробочки будувати, щоб могти їх продавати, щоб люди могли в'їжджати в ці коробки. В Канаді багато людей дуже живуть в приватних будинках, їм це подобається, і це дійсно допомагає людям трошки дозволити собі такі приватні будинки, бо якщо цегла набагато дорожча тут в Канаді, ніж дерево. І дерево тут повно дерева, воно доступніше, його абсолютно дуже легко дістати, отримати. І дуже страшним таким будівельником не потрібно бути, щоб збудувати хату, яка буде нормально стояти з дерева. Вас, напевно, тепер інше питання цікавить. Ну а як можуть хати бути з дерева кращі від цегли? Розумієте, справді це зручно дуже, тому що якщо ви, наприклад, маєте кусок землі, людина купує кусок землі, будує хату з дерева, ця хата буде стояти 100 років, так, грубо говорячи, якщо за нею доглядати, дивитися без проблем. А потім вже нова сім'я, яка буде мати, чи ваша родина, чи ваші діти, які отримують цю хату, яка передасться їм, чи вони не захочуть вже в тій хаті жити. Світ дуже рухається зараз вперед, люди хочуть оновлятися, люди можуть собі просто за дуже легенько знищити цю хату з дерева і на тому самому місці побудувати швиденько нову. І в Канаді люди привикли переїжджати, люди приблизно живуть від 6 до 10 років в одній хаті, і потім люди переїжджають або в інший район, або вони виплачують ту хату і хочуть якусь більшу, чи в них збільшується сім'я, чи вони просто хочуть переїхати в квартиру жити. Розумієте, люди в Канаді, в Сполучених Штатах Америки дуже часто рухаються. Вони не сидять так на місці, вони не прив'язані до одного місця, бо це земля іммігрантів. І коли іммігрант приїжджає на чужину, він не має такого прикріплення, такого відчуття, такого серця до тої хати чи до тої землі, як воно, наприклад, в нас вдома, в селі, чи навіть в містах різних, розумієте? Тому що люди там, це наша батьківщина, це наше повітря, а тут люди приїжджають, ну, купили цю коробку, пожили в цій коробці, насолодилися, продали, поїхали собі в інше місто, чи купили кращу, гіршу хату, щоб мати більше фінансів в кишені. Тобто це все дуже, дуже, дуже цікаво і дуже робить такі, знаєте, дуже різноманітність створює для людей. І тут просто будувати хату на одному місці для себе, старатися, Платити великі гроші за цеглу, буде дуже важко ще знайти людей, щоб це робили, тому що тут дуже люди і будівельники зайняті, тут короткий сезон, холодно зимою, зимою ви дуже так не побудуєте, тому це не практично просто для такого клімату, для такої країни будувати будинки з цегли. Тут краще просто все зробити швиденько, просто. І канадці люблять дуже жити просто, спокійно, щоб не перепрацьовувати, щоб не перенапружувати себе, бо це нікому не потрібно. Тут в Канаді ви можете йти в брудному одязі в магазин, ви можете піти в будь-якому одязі, різнокольоровому одязі. Тут всім до лампи. Тут головне просто, щоб тій особі було добре і не більше. Знаєте, наші співвітчизники, новоприбулі, які приїхали в Канаду, вони переживають за те, що може хата загорітися, їм не подобається, що хати так близько будуються одна біля одної. І це справді важко до цього привикнути, але коли ви живете в цьому суспільстві, коли ви живете в цій країні довгий час, то рано чи пізно ви до цього привикаєте, і ви на це вже так не дивитеся, що це щось ненормальне. Земля дорога. Проблема в тому, що Канада така велика, всі новоприбулі говорять, та стільки багато землі, така багата країна, і люди ліплять хату на хаті. Це так, але проблема в тому, що Канада побазована на великих містах. Люди живуть в великих містах, хочуть жити в великих містах, в великих містах університети, роботи, можливості. Тому ніхто не хоче дуже сильно так жити ні в яких там таких селищах чи містечках так званих. І тому люди максималізують, будівельники, місця, тому що люди тільки хочуть жити в великих містах. Якщо взяти просто Канаду і тільки великі міста поставити на карту, то Канада вже не така і велика країна автоматично стає. І земля справді тут дорогоцінна. І наші люди дуже переживають, щоб їхня хата не згоріла, вони хочуть щось, вони думають, що ця хата, що з цегли, то вона навічно буде. Але в цьому житті немає нічого навічно. І в цьому житті головне, щоб вам було зручно, головне, щоб було практично. І повірте, в тій хаті, навіть коли тут якісь дощі, якісь вітри, досить впевнено можна собі сидіти. А якщо дуже переживаєте, то у вас є basement, підвал. Пішли в підвал, вітер зніс верх хати, а ви собі залишилися внизу і попиваєте собі каву. Тобто не все так і погано, правда, друзі? Прийшов час завершити ще одне відео. Цікаве відео, надіюсь, інформативне відео, бо таких відео мало є в інтернеті, але потрібно розповідати про різні теми. І це моя місія, мені це приємно, і я надихаю людей, і ви надихаєте мене. Бажаю вам здоров'я, міцного здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.